Третій день трауру. У Кривому Розі прощаються із загиблими через російський ракетний удар четвертого квітня. Загинуло двадцять людей, з них дев'ять дітей. Священники Православної церкви України провели панахиду. У Кривому Розі викрили десятьох учасників злочинної організації на чолі із директором міського ка пе, яке займалося ритуальними послугами.
Поліція!
Організував її директор комунального підприємства, завдяки зв'язкам якого у міськраді тендери на послуги з перевезення тіл полеглих військовослужбовців, а також обслуговування кладовищ та ремонтні роботи об'єктів благоустрою вигравали підконтрольні приватні фірми.
Так і не розпочавшись, завершився опалювальний сезон. Голови О С Б Б про підготовку та шанси бути із теплом у наступному році.
З нас теплоцентраль кожного року вимагає стовідсоткової підготовки до опалювального сезону, щоб весь будинок був готовий, і ви бачили перелік, то ось вам наглядно, як сама теплоцентраль готує свої мережі до опалювального сезону.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців, і ми починаємо. Третій день жалоби. Зі сльозами Кривий Ріг переживає страшну трагедію, яка сталася у п'ятницю четвертого квітня. двадцять людей загинули, дев'ятеро з них – діти. Підступний ворожий обстріл касетною балістикою спального району та дитячого майданчику в одну мить перетворив життя криворіжців на пекло. У місті оголосили триденну жалобу за загиблими. Українські міста та іноземні посольства припустили прапори. Місце удару відвідали тридцять два посли іноземних держав. Священники Православної церкви України провели панахиду.
Коли ми клали квіти, сльози просто катилися, ну, тут нічого не скажеш. Тут просто болить серце, воно не просто болить, мабуть, а воно кричить, воно розривається. Тому що це одна із найбільших атак, таких підступних атак Росії, Російської Федерації, на не просто на військових там, да, а це просто на мирний, на дітей.
Заробили мільйони на ритуальних послугах. У Кривому Розі черговий корупційний скандал. Правоохоронці викрили злочинну групу на чолі з директором комунального підприємства. За даними слідства, керівник ка пе разом із спільниками заволодів майже сімома мільйонами гривень із бюджету, які виділили на утримання кладовищ і перевезення тіл загиблих військових. Як проходили обшуки, кого затримали та що відомо на цю мить, дивіться в нашому наступному репортажі.
Працює національна поліція, двері відчиняємо.
Так днями затримували членів злочинної організації, яка привласнила майже сім мільйонів гривень із бюджету міста.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у Дніпропетровській області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції та за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури затримали учасників злочинної організації, які наживалися на ритуальних послугах у Кривому Розі.
У справі фігурують десять осіб, серед яких директор ка пе Криворізької міської ради, посадовці виконкому, підприємці та бухгалтери. За даними слідства, протягом дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років вони організували схему розкрадання коштів, які призначалися на утримання кладовищ, перевезення тіл загиблих військових та ремонт скверів.
Організував її директор комунального підприємства, завдяки зв'язкам якого у міськраді тендери на послуги з перевезення тіл полеглих військовослужбовців, а також обслуговування кладовищ та ремонтні роботи об'єктів благоустрою вигравали підконтрольні приватні фірми.
Фігуранти підробляли договори, завищували обсяги робіт і вартість послуг, а кошти перераховували на підконтрольні рахунки та розподіляли між учасниками схеми.
Щоб вкрасти гроші з бюджету, до офіційних документів ділки вносили фіктивні дані не тільки щодо обсягів виконаних робіт, але й навіть завищували вартість кожного кілометра міжміських транспортних перевезень тіл загиблих або померлих військовослужбовців. Монополія на такі послуги принесла його учасникам десятки мільйонів гривень.
Під час вісімдесяти обшуків у фігурантів вилучили понад один мільйон гривень, шістсот вісімдесят тисяч доларів, двадцять вісім тисяч євро, авто, техніку та документацію.
Нині дев'ять учасників злочинної організації затримані у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йдеться про сорокаоднорічного підприємця, директорів товариств, начальника відділу комунального підприємства, начальника відділу Криворізької міської ради та працівників ТОВ.
Трьох учасників злочинної організації вже взяли під варту без права застави. Їхньому лідеру підозру повідомили заочно, оскільки він ще на початку березня виїхав за кордон і не повернувся. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою та накладення арешту на майно фігурантів. Не робіть з нас дурнів. Так криворіжці відповідають компанії теплопостачальнику на перелік зобов'язань, які та надіслала головам О С Б Б. Виявляється, опалювальний сезон провалився не через сотні кілометрів дірявих труб, а через те, що містяни не виконали певні вимоги від теплоцентралі. Що саме мають виконати криворіжці, аби врешті бути із опаленням? Далі у сюжеті.
Тут, дивіться, оця різниця в температурі, вона гарантує людям не дуже високі нарахування і тепло в будинку.
Угу.
Оцей безпорядок, оце безобразіє, це великі платіжки і е, ну, напівхолодні батареї.
Це те, що у вас було цього року, правильно?
Це те, що у нас було, а те, що повинно бути.
Біля власного будинку Олена Дарієнко на паперах демонструє різницю затверджених температурних графіків теплоцентралі і ті, які голова О С Б Б зробила із показників її будинку в опалювальний сезон.
Графік повинен був бути отакий. У нас графік, він якби стабільний, але оця різниця майже в двадцять градусів, це, ну, грубо говоря, людям процентів тридцять-сорок, відсотків тридцять-сорок більше в платіжках, чим могло б бути.
Головна проблема, каже пані Олена, в мережах теплоцентралі немає достатнього тиску, аби подавати тепло в будинки. Та попри холод людям приходять платіжки на тепло із шаленими сумами.
Нам в січні місяці нарахували скажені суми. Люди, звісно ж, ну, дуже були стривожені цими нарахуваннями. І в процесі оцих перерахунків, що якоби вони зробили, це фактично тільки зняті ті лишні суми, які вони нам нарахували в січні. Фактично перерахування з врахуванням температури теплоносія, з врахуванням тиску, тобто, ну, різниці, те, що не співпадає з температурним графіком і з технічними їхніми розрахунками, по цим показникам перерахунок не зроблений.
Те, що з нас теплоцентраль кожного року вимагає стовідсоткової підготовки до опалювального сезону, щоб весь будинок був готовий, ви бачили перелік, то ось вам наглядно, як сама теплоцентраль готує свої мережі до опалювального сезону.
А це біля обшарпаних опалювальних труб голова О С Б Б Світлана Остапчук наочно показує, як комунальники готувалися до опалювального сезону та як щоденно виконують свою роботу.
Ви бачите, що це за утеплення, що оці труби потім гріють атмосферу. Ось, будь ласка, труби гнилі, де вже в мене в оцю дірочку моя рука влазить. Це вже вимкнули, да. А це ж ви розумієте, коли воно було, звідси яким напором цей теплоносій вилітав. Ось теж ви можете побачити, в якому стані інші труби, вони вже гнилі, вони вже згнивші, вони вже страшні. І нам, споживачам, сама теплоцентраль ніяких гарантій не дає, ми їх самі бачимо, ось, дивлячись на оцей весь безлад.
І попри провалений опалювальний сезон, додає пані Світлана, голови О С Б Б отримали від теплоцентралі перелік робіт, які люди мають виконати в своїх будинках за півроку. Мовляв, тільки тоді будуть із теплом.
Ну і ви бачите, який він об'ємний, з двох сторін.
І, чесно кажучи, ну, по-перше, цей документ має єдину мету для теплоцентралі – просто прикрити потім свої недоліки роботи і звернути вину на голів О С Б Б, що вони не виконали оцей перелік.
І якщо теплоцентралі допомагають різні фонди, держава та НАК «Нафтогаз», то будинки О С Б Б мають рятувати себе самостійно. Це було складно і у довоєнні часи. Нині ще складніше, додає ще одна голова О С Б Б Альона Рибка.
У нас в місті була програма для О С Б Б конкурсна, там, де виділило місто всього п'ять мільйонів гривень. В порівнянні з жековськими будинками, які виділили тридцять, нам виділили тільки п'ять на це. Хоча у нас рівний відсоток будинків в О С Б Б і в ЖЕКах. І цих коштів вистачило всього на двадцять п'ять будинків переможців, то це дуже мало, враховуючи, що у нас дві тисячі О С Б Б будинків. Тому підготовка до опалювального сезону покладена на людей.
Враховуючи внески О С Б Б в цьому році, згідно із вимогами теплоцентралі, в будинках можуть провести лише гідравлічні випробування, промивку системи і залатати дірки в трубах, додає Альона Рибка.
Якщо щось виконувати більше, наприклад, ремонт, так, міняти систему опалення з металевих труб старих на поліпропиленові, то це вже окремим фон, строкою нарахування в нас будуть люди збирати кошти і ремонтувати свої будинки. В деяких будинках навіть, скоріш за все, треба буде ставити, будемо намагатись ставити І Т П, тому що, як показала практика цього року, нам не вистачало тиску. І теплоцентраль з цим нічого не робила.
Щороку теплоцентраль висуває певні умови щодо підготовки до нового опалювального сезону, кажуть голови О С Б Б. Деякі з них, як, наприклад, наявність замка на горіщі, викликає мінімум посмішку. Тому жителі пропонують і підприємству не забувати про свої зобов'язання також.
І, на жаль, дуже б хотілося, щоб хоча б такий же перелік зобов'язань був від теплоцентралі своїм абонентам. Що от теплоцентраль зобов'язується от виконати оці всі роботи і гарантувати нам тепло.
А от чи є шанси в комунальників підготуватися до опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ять - дві тисячі двадцять шість? Що саме вони мають зробити, аби встигнути, і що робити криворіжцям, якщо новий опалювальний сезон буде таким же провальним? Про це ми поговорили із Олегом Попенком, головою Всеукраїнської спілки споживачів комунальних послуг. Як ви оцінюєте опалювальний сезон дві тисячі двадцять чотири - дві тисячі двадцять п'ять у Кривому Розі?
Конкретний випадок в Кривому Розі, коли а, А Т «Кривий Ріг Теплоцентраль», яка належить НАК «Нафтогазу», абсолютно нічого не зробила для того, щоб підготуватись до опалювального сезону.
Тобто вони не робили нічого, вони під час опалювального сезону нічого не зробили. І я так розумію, що вони особливо і не а, планують нічого робити а, для того, щоб виправити ситуацію в Кривому Розі. Судячи по тим, а, по тим а, листам, які вони направили головам О С Б Б, <clears throat> і що вони там вважають за те цільне, що потрібно зробити в будинку. Як на мене, це абсолютно маячня, що А Т Криворіжтеплоцентраль пише листи головам О С Б Б, що вони повинні щось зробити в будинку, щоб у них був опалювальний сезон. Тому що А Т Криворіжтеплоцентраль разом з Нафтогазом повинні відповідати за те, що вони зробили, що вони зараз будуть робити при підготовці до опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий. Скільки коштів виділив власник? Ми повинні розуміти, у А Т Криворіжтеплоцентраль є державна компанія, власник, один з найбільших платників податків в Україні. Скільки вони виділили коштів на заміну труб? Скільки вони планують замінити труб в цей, в цей міжопалювальний сезон?
Яка найбільша проблема минулорічного опалювального сезону? Чому він виявився провальним?
Судячи по ситуації і судячи по поведінці представників А Т Криворіжтеплоцентраль, ця ситуація взагалі, як на мене, вони, вони не збираються вирішувати проблему, а збираються перекинути її на містян, які весь цей опалювальний сезон, а, це, ну, давайте, там це від ста до ста п'ятдесяти тисяч людей сиділи взагалі без тепла. І а, людям вкрай повезло, що це була тепла зима. Тому ситуація виглядає як проходження опалювального сезону, а це був повний зрив зі сторони А Т Криворіжтеплоцентраль. При тому це не просто зрив опалювального сезону, це і о, те, що вони відкрито збрехали про його готовність. Ну, акт готовності до опалювального сезону о, я публікував, де о, вони всі, повністю всі о, відповідальні особи на підприємстві підписали цей акт, незважаючи на те, що Держенергонагляд написав там п'ятдесят сім зауважень. Ні один із них не підняв питання взагалі, як ми можемо проходити цей опалювальний сезон. Тому а, питання до, конкретно до А Т Криворіжтеплоцентраль, до відповідальних НАК «Нафтогазі України» величезні питання, і їх потрібно якось вирішувати.
І, і зараз потрібно про це думати, а не восени.
А на цьому випуск добігає кінця. Його хотілося б завершити висловом українського письменника, нашого земляка Олеся Гончара. Сама історія запитає кожного з нас у цей день, хто ти, чи справді вичавив із себе тоталітарного раба, чи здатен відстояти себе як людину, відстояти завтрашній день своєї згорьованої прекрасної України. Нам варто задуматися про це. Найскорішої перемоги нам і миру. Побачимося наступної середи.